Друзі, всім привіт! Сьогодні починаю новий влог. Зараз я вже буду вибігати, оскільки маю за півгодини запис до офтальмолога. Потрібно перевірити зір і хочу попросити, щоб мені виписали окуляри для роботи за комп'ютером, оскільки останнім часом мої очі дуже страждають, дуже болять від довгої роботи за екраном. Тому дуже сподіваюся, що мені таки вдасться отримати свої окуляри. Ну і взагалі хотілося б погуляти трошки по торговому центру, подивитися, що є новенького, оскільки зараз різдвяний новорічний декор вже зняли з вітрин, і, наскільки я знаю, зараз вже активно відбувається підготовка до Дня Валентина, а також до Пасхи вже в багатьох магазинах є саме пасхальний декор, і хотілося б подивитися, що саме, які є обновки. А ще в минулому влозі я показувала свої розпаковки з Costco, і також в тому магазині ми купили ось таку курточку. Вона дуже приємна, дуже м'ягесенька. Це вже я її випрала, до речі, вона класно пережила прання, і сподіваюся, що в ній буде не холодно. Друзі, привіт! Я вже нарешті повернулася додому, зараз третя. Я виїхала о 10:30 і весь цей час я була в роз'їздах. Прийом лікаря, в принципі, зайняв дуже швидко, буквально півгодини часу. Мені обстежили зір, сказали, що все добре. У мене було лише побажання, щоб отримати окуляри для роботи за комп'ютером, оскільки останнім часом у мене дуже сохнуть очі, дуже болять, і буквально за півгодини роботи перед екраном я відчуваю, наскільки сильно з'являється тиск в очах. Мені приписали ось такі каплі, вони звичайні для зволоження очей. Сказала, можна використовувати до 4 разів на день. І дуже класно, що, ну, в принципі, в мене колись були схожі каплі, але саме тут якось в мене не доходила рука, щоб придбати собі. Ще після лікаря я зайшла у H&M Home, прогулялась трішки, подивилася, який є декор, які є аромати. Тут, до речі, дуже багато було свічок, саме різдвяних, на розпродажі.
Мені дуже сподобалися ці чашечки, їх можна брати з сервізом. По 4 чи по 6 штучок, дуже, дуже гарно виглядають вони. Ось ці це взагалі любов, там буквально $5 за штучку. Якщо придбати їх там в кількості 4 чи 6, це буде класний сервіз для такого затишного дівчачого чаювання. Ось тут також на розпродажі були серветки, вони йдуть парою, $4 за комплект. І також на розпродажі були такі тримачі для серветок. Вони, в принципі, сезонні, через те, я думаю, така була низька ціна, але виглядають дуже симпатично. Тут яскраві кольори є серветок, можна поєднувати, а є більш такі нейтральні.
Я вже дуже давно приглядалася до цих зубних щіток і все ніяк не наважувалася їх собі придбати. Чула дуже багато класних відгуків про те, що вони дуже м'яко очищують зуби, не травмують ясна. І я сподіваюся, що мені вони підійдуть, оскільки після того, як я пройшла чистку в стоматолога, в мене з'явилися проблеми із яснами і стала дуже підвищена чутливість. Тому сподіваюся, що мені сподобається. Також у нас відкрився новий корейський магазин, і я шукала собі патчі під очі. І, на жаль, це був лише єдиний вибір у їхньому асортименті. Мені дівчинка порадила, сказала, що вони із вітаміном С і дуже класно висвітлюють шкіру під очима і знімають, скажімо так, набряки. Тому буду завтра пробувати, сподіваюся, що мені сподобається. Я, в принципі, люблю все з вітаміном С і сподіваюся, що мені вони зайдуть. І ще, скільки я не перепробувала різних дезодорантів, ось саме цей Old Spice Pure Sport найкращий із всіх, які я тут перепробувала, то це йде антиперспірант дезодорант, два в одному, дуже приємний запах. Це чоловіча лінійка, але мене це абсолютно не смущає, тому що, ну, в принципі, вони пахнуть доволі, доволі нейтрально. Тому якщо ви в пошуках класного дезіка, то recommendation. Дуже класний. Я вже собі зробила зараз каву, скоренько поїм і побіжу в аптеку, оскільки я сьогодні заїжджала до аптекаря. Тут є така послуга, що ти можеш зробити appointment і не власне до лікаря, а як до фармацевта, розказати, що тебе турбує і з чим тобі треба допомога. Власне, в мене це проблеми зі шкірою, і мені назначили спеціальний гель і сказали, що прийти забрати через 30 хвилин. Але я думаю, якщо я залишусь в магазині чекати весь цей час, то <laughs> це все закінчиться тим, що я потрачу купу грошей. Тому я думаю, я краще поїду додому, пообідаю і потім прогуляюся, заодно доб'ю свою денну норму. У мене лишилось 1000 кроків до завершення свого Як це правильно називається? Свого плану, скажімо так. Тому поєднаю корисне із приємним і смачного. У мене сьогодні на обід імпровізований обід кава. Нас пригостили лимонним кексом. Дуже смачний, дуже пахне саме цитрусовим і віддає таким, знаєте, різдвяним вайбом. Дуже смачно. І йогурт Активія. До речі, класно, коли ти дорослий і тобі ніхто не може заборонити їсти прямо з великої банки, тут 650 грам. Я колись раніше собі насипала в малесенькі такі п'ялочки, от, але зараз думаю, а чому би і та? Я, <laughs> в принципі, можу собі дозволити їсти, як мені подобається. І, до речі, з вишнею Активія дуже класна. Тут вона з пробіотиками, мені дуже подобається. Тому смачного. Ну що, я отримала свої ліки. Сподіваюсь, що мені вони підійдуть. Дивіться, як гарно розтає сніжок, ніби весна. До речі, мені лікар приписав гель, вартість якого $115. І моє страхування не покривало би його. Я запитала, чи є якась дешевша альтернатива. Він трохи погуглив і такий, та, є. 3 хвилини проходить, і він такий, з вас $0. От, знайшов мені майже такий самий склад. <clears throat> По ефективності каже, що буде такий самий результат. Каже, якщо ви покористуєтесь 4-6 тижнів і ви не побачите результату, або там, наприклад, якісь будуть подразнення чи ще щось, каже, дайте нам знати. Це прямо під домом аптека, я можу до них прийти в будь-який час і попросити інакші ліки. Тому я <clears throat> сподіваюся, що до цього не дійде. Хотілося б, щоб не треба було так довго чекати, але класно знати, що завжди є альтернатива. Тому, як кажуть, в Канаді не все так погано з медициною, завжди є варіанти. І дуже класно, коли в тебе є страхування, оскільки, наприклад, за ось цей гель я заплатила $0. Чесно кажучи, я навіть не знаю, яка його основна вартість, але, ну, не 115.
Посилання автоматично відкривалося в новому вікні. А зараз переходимо до практики.
Угу.
I got this. Not so hard.
А потім я поїхала в свій улюблений магазин у Долараму. Тут багато вже класних приколюх до Дня Святого Валентина, всякі формочки для печива, для брауні, якісь формочки для випічки. Ну і, в принципі, як завжди, багато декору, багато різних сувенірів. До $5 можна знайти якийсь прикольний подарунок. Це буде дуже мило отримати, наприклад, ось таку чашечку, там всередині цукерочки шоколадні до чаю і, мені здається, гарячий шоколад. У цьому відділі вже багато різних гірлянд, якісь квіточки, ось, наприклад, гірлянда штора за 2,25. Це все рівно є одноразовий продукт, повісити, зробити таку приємність для свого коханого чи коханої. Дуже класно. Такі розтяжки у вигляді сердечок, там, здається, ось що були із буквами. Дуже симпатично. Навіть хрестики-нолики у вигляді капкейка. Ну і, звісно, куди ж без м'яких іграшок, ось ці два банани. Це просто вони мені так сподобалися. А це вже я прийшла у відділ підготовки до Пасхи. Подивіться на це різноманіття і, незважаючи на те, що майже 3 місяці ще до свята, тут вже наповну продають всякі приколи. Ось тут є такий стенд вже з готовими поробками для діток. Просто береш, слідуєш інструкції і твориш красу. Я коли працювала в садочку, ми часто купували вже готові набори, замість того, щоб сидіти вирізати то все вручну. Як бачите, тут вже повністю йдуть готові комплекти. До $5 можна знайти класні поробки. Це просто знахідка для тих, хто не є супертворчим, але хто любить займатися з дітками або просто творити для душі.
Я зовсім забула, що в Доларамі також є відділ домашнього декору. Минулого тижня я їздила в торговий центр по ось таку штучну рослинку, вона мені обійшлась там в $15 приблизно, а ось тут нічим не гірша за 4. Тепер я завжди буду їздити перше в Долараму і потім вже шукати щось інакше. Дивіться, який лопатий сніг падає. Я, якщо чесно, думала, що вже настала весна, але небо в нас сьогодні сіре і це нападало буквально за півгодини снігу. Вау! Повний Jingle Bells. У нас за вікном зараз падає сніжок і така дуже гарна зимова атмосфера, і я вирішила, чому б не приготувати щось смачненьке сьогодні ввечері до чаю. І ось вже розморозила листкове тісто. Я його зазвичай купую в нашому локальному супермаркеті. Рецепт нереально простий, просто потрібно розкатати листи. Я змащу їх нутеллою, гарненько завернути і запікати, так як каже інструкція. А інструкція у нас каже, що його потрібно запікати при температурі 180 градусів впродовж 10-12 хвилин. Зазвичай, я думаю, це залежить від самої духовки, я орієнтуюся по кольору, наскільки вони припеклися зверху. Ось такі вийшли у мене круасани. Добре підрум'янились, трошки піднялись і доволі м'які, хрусткі.
Я тут сіла трошки пограти.
Oh dear. Some of these pages seem to be missing.
Я взагалі не гравець, але це дуже цікаво зробити такий невеличкий квест, деколи сісти побавитись.
I will use time to study what remains.
І взагалі це доволі така дівчача гра.
Perhaps we can find some solution.
Друзі, вітаю вас вже у новому тижні. Сьогодні 3 лютого. Ці вихідні пройшли максимально швидко, я навіть нічого не знімала, оскільки це були такі домашні вихідні. Ми ходили в гості, вчора провели такий домашній сімейний день, і, чесно, не хотілося нічого знімати, а сьогодні вже понеділок. А понеділок в мене завжди день великого прибирання вдома, організації, скажімо так, звільнення простору для нового тижня. Я вже готова. Зараз першим ділом хочу прибрати у своєму столику, трішечки розібратися з косметикою, посортувати її, відкинути продукти, які мені наразі не подобаються, які не працюють. Ну і потім, звичайно, в мене є щотижневий план прибирання, це як змінити постіль, поприбирати всі ванні кімнати, закинути прання, в цілому освіжити, скажімо так, територію. Тому я сподіваюся, що таким чином я зможу когось із вас змотивувати також на прибирання, оскільки мені дуже подобається це відчуття, коли вже після того, як ти все закінчиш, в хаті такий легкий запах чистоти, ти відчуваєш ось цей такий прилив енергії, це нереально класно. Тому колись я прибирала по п'ятницях завжди перед вихідними, але, як показує практика, найкраще для мене працює це от саме в понеділок прибрати, щоб на цілий робочий тиждень і, власне, на вихідні також був порядок. А впродовж тижня його легше підтримувати.
Ну, в принципі, тут не сильно що помінялось. Єдине, я трішки позабирала зайвих речей. Тут в мене в цілому все для макіяжу. До речі, я казала, що поділюся відгуком, мені дуже сподобався. Я ідеально вгадала із кольором. Я його користую під очі трішки і на почервоніння на шкірі. Дуже класно маскує, не залишає плівку, в цілому легко розташовується. І взагалі я стараюсь бути мінімалістом у макіяжі. <clears throat> Дуже рідко роблю макіяж в цілому. Тільки от консилер, трішки туш і рум'яна. Все. Я не сильно люблю фарбуватись. Тут в мене трішки такі пробнички парфумів ми колись брали на те, щоб подивитись, чи сподобаються чи ні мої гребінці. Моя косметика доглядова. Я дуже люблю цей тонер, він дуже класно зволожує і знімає почервоніння. А ось оцей, до речі, крем мені приписав лікар для лікування свого акне. От, мені подобається. В цілому я вже бачу результат, але в мене була дуже велика алергічна реакція після перших 3 днів використання, бо я одразу я не вводила його поступово, я почала вводити одразу кожного дня, і це була моя велика помилка. Я щось забула, що потрібно дозовано, з перервами, і через те моя шкіра недобре відреагувала. Тому я придбала ось такий від La Roche крем Cicaplast. Він мені дуже класно за 2 дні вилікував мої почервоніння, зняв, скажімо, таке шелушіння. У мене лущення було, і зараз моя шкіра дуже гарно, в гарному стані. От. Ну і, в принципі, все. Вже Остапа понесла, я не могла зупинитися, пішла далі вниз по шухлядах і знайшла тут такі класні штуки, колись замовляла собі із Temu. Це такі невеличкі, ніби як пробнички для парфумів. От, дуже зручно брати їх з собою у відпустку, коли не можна брати великий об'єм. Ось так вони приходять запаковані. І дуже легко, до речі, набирати їх. Тут просто, бачите, така є дирочка. Ти знімаєш ковпачок зі своїх парфумів і декілька разів ніби як пшикаєш, і воно ось тут можна по рівню дивитися, наскільки заповнена сама баночка. Дуже зручно, їх вистачає доволі надовго. Я навіть не знаю, скільки тут мілілітрів, здається, 7 чи 5, але на відпустку просто ідеальний варіант. Я замовила декілька різних кольорів. Тут ми з чоловіком собі <clears throat> зробили такі як пробнички, і, ну, реально класна штука. Навіть в машину можна собі кинути, щоб коли буває забуду, наприклад, набризкатися з дому, то в машині завжди є парфуми. Так, ще хотіла показати свою улюблену знахідку для тих, в кого ковдра не тримається місця, так само, як у мене, в принципі. Знайшла ось такі класні тримачі. Вони дуже легко магнітом знімаються. Ні разу у нас не було такого, що воно вискакує. Ось так вони просто фіксують. Ось я намагаюся їх зараз зняти, не можна, тільки з допомогою спеціального магнітика. От. І дуже класно фіксують ковдру на місці. Вони, в принципі, ну, вони лишають такі дирочки, але після прання воно губиться. Тобто воно не лишає після себе сліду. І дуже зручно, що не потрібно ото зав'язувати, знаєте, як буває такі, бо, по-перше, не на всіх постільних комплектах є такі зав'язочки, а по-друге, я особисто не люблю ото стояти, в'язати, мені легше один раз заліпила, потім легесенько пройшлась магнітом, зняла і до прання. Дуже класна штука, тому рекомендую. Хто шукає, хто має таку саму проблему із загубленою ковдрою, дуже класна знахідка. Я вже майже закінчила прибирання, але в мене розрядився пилосос, і я спустилась на низ, аби пропилососити і помити підлогу. І згадала, що я маю таку швабру, багато хто знає, я думаю, це від Swiffer. Вона як і сухе прибирання робить, так і вологе. Тут в комплекті до неї йшли ось такі от серветочки, вони дуже класно Збирають пил, ворс, всякі такі дрібне сміття. По суті, як пилосос, тому щоб не чекати, поки він зарядиться, я скоренько зараз поприбираю. І в мене також є вологі серветки для цієї швабри. Дуже класно залишають після себе приємний такий аромат, гарно вимиває підлогу, по суті, як і будь-яка швабра. Тому зекономлю собі трошки часу, бо я вже, чесно кажучи, втомилася, вже перша година дня. Я все бігаю, бігаю, намагаюся скоренько закінчити все, але ніяк та робота не закінчується. Тому класно, що ми буквально її купили недавно і нарешті знайду для неї примінення. Ну що, я вже нарешті закінчила прибирання, і зараз маю трошки часу для того, аби зробити собі нігті. Я вирішила займатися нігтями тільки для себе, тому що, по суті, стільки саме часу, як я витрачаю на те, щоб поїхати до майстра, в той самий час я можу сидіти вдома, дивитися якийсь серіал або слухати подкаст і робити нігті в своє задоволення. Я тут організувала таку невеличку міні-студію, і я не роблю ніяких складних дизайнів. Мій основний запит – це чиста кутикула і укріплення нігтів, оскільки в мене дуже тонка нігтєва пластина, і в мене в цілому гарно тримається. От це їм 2 тижні сьогодні. Я вже придумала, який я буду робити на цей раз колір. У мене невелика палітра, буквально там, здається, 4 чи 5 лаків. Але мені вистачає, я їх комбіную. Я купила собі такі тоненькі пензлики для того, щоб робити різний дизайн, малювати сердечки, якісь лінії, листочки. Ну, таке абсолютно базовий комплект. І мені дуже подобається. Тому зараз я буду приступати до зняття матеріалу. У мене є ось такий дрил. Він портативний, я маю різні насадки і сподіваюся, що <laughs> за 2 години часу я впораюсь. Робити вдома манікюр – це, в принципі, не важко, головне мати правильне обладнання і не спішити. Робити все помаленько. Я передивилася багато відео на Ютубі, в Тіктоці, де дівчатка доволі детально пояснюють крок за кроком свої дії, що і як, в якому напрямку тримати пилочку, як працювати зі зняттям, як правильно покривати, витримувати в лампі. Це не важко. Головне не спішити в моєму випадку, я люблю робити все швидко, але це так трошки заземлює. Ну і в цьому є елемент творчості, коли ти сидиш, думаєш щось про своє, дивишся щось приємне на фоні і придумуєш, яку, наприклад, форму зробити, яким кольором покрити. Це класно, мені подобається.
Ну що ж, друзі, я дякую вам за перегляд цього влогу. Дякую, що ви додивились його до кінця. Будь ласка, підпишіться на мій канал та поставте лайк. Можливо, напишіть якийсь коментар, як часто робите нігті ви собі, чи ви робите самостійно вдома, чи, можливо, ви ходите до майстра, можливо, взагалі відмовилися від покриття. Поділіться своїми враженнями, своїм досвідом, мені буде цікаво почитати. Мені, до речі, дуже подобається фінальний результат. У мене перед цим був такий як овал, а зараз я вирішила прибрати трішки довжину і зробила такий м'який квадрат, і для мене це найкраща форма, дуже зручна, легко будь-що робити, ніде не зачіплюється, прям ідеально. Тому класно, що маю таку можливість. Ну, а я вже буду завершувати цей влог. Я вам дякую за перегляд. Побачимося з вами у наступному відео.